Наша громада отримала одну з дванадцяти автівок, яку нам передав Фонд Республіки Корея U N F P A. Це фонд ООН з народонаселення. Машина у нас буде працювати в центрі життєстійкості і обслуговувати бригаду, яка у нас оперативно виїжджає на випадки домашнього насильства. На жаль, Україна сьогодні та її мешканці перебувають в надзвичайно складних обставинах. В країні триває війна і випадки домашнього насильства почастішали, де виключенням є, на жаль, і наша громада. І такий інструмент ми маємо для того, щоб оперативно, швидко фахівці нашого центру життєстійкості виїжджали і реагували відповідно на такі випадки.
Наша громада брала участь у проєкті за підтримки Фонду народонаселення ООН в Україні по наданню соціально-психологічної допомоги постраждалим від домашнього насильства. І я з колегою, з фахівцем соціальної роботи працювала в проєкті, надавали психологічну підтримку, надавали першу психологічну допомогу постраждалим від домашнього насильства. Нас залучали до виїзду на евакуацію в місто Харків. Як результат нашої, я вважаю, гарної роботи, ми, наша громада, отримала таку гарну автівку. І зараз, з листопада цього року, ми з колегою і з водієм працюємо в комунальному некомерційному підприємстві «Центр життєстійкості», де також виїжджаємо на виклики, нам телефонує поліція. Ну, продовжуємо ту роботу, яку робили і в проєкті. Всім, які потребують постраждалим від домашнього насильства, ми надаємо допомогу. Ми дуже вдячні фонду, міській громаді за те, що у нас є така автівка, і ми можемо своєчасно, терміново, мобільно і ефективно допомагати людям, постраждалим від домашнього насильства і всім, які цього потребують.